Привіт усім! Три країни висловили Польщі демарш, підтримали скасування транспортного безвізу з Україною і танцювати під дудку кремлівської пропаганди і кремлівських посіпак. Сьогодні в цьому відео я про це розповім і вас попрошу додивитися до кінця, підтримати це відео лайком та репостом. Ваші лайки, репости, коментарі і підписки на канал допомагають українському контенту просуватися на всіх просторах Ютубу, Фейсбуку, Тіктоку, Інстаграму. Тому дуже вас попрошу підтримати це відео і підтримати цей канал, щоб витіснити російські наративи і російські ботоферми. В якій би ви країні не були Європейського Союзу, ви підтримуєте своїх родичів, знайомих, друзів в Україні. Найкращий сервіс переказу коштів з Європи в Україну – це TransferGo. Це швидко, якісно і завжди вчасно. Якщо ви зараз в Польщі, Німеччині чи будь-якій іншій європейській країні маєте телефон, то ви без проблем зараз вже можете переказати кошти з Європи в Україну. Також за кожного першого знайомого, який перекаже кошти від ста євро, ви отримаєте двадцять євро бонусом. За кожного другого п'ятдесят євро. Отже, за ваших двох друзів, які перекажуть кошти, ви отримаєте сімдесят євро бонусом. Просто вам на рахунок прийде від TransferGo. На цьому акції в місяці грудні від TransferGo не закінчуються. Акція з Bolt у Польщі для нових користувачів TransferGo. Кожний, хто зробить свій перший переказ з TransferGo, отримає знижку сорок відсотків для поїздки з Bolt. А також всіх українців запрошую доєднатися до великого різдвяного флешмобу з TransferGo. Зробіть приємний сюрприз для своєї близької особи, для своїх близьких друзів, знайомих та родичів. Запишіть різдвяне привітання, TransferGo його змонтує і опублікує на своїх соціальних мережах. В описі під відео ви знайдете посилання на сервіс TransferGo, завантажуйте і переказуйте кошти разом з TransferGo. А також ви знайдете всю детальну інформацію, читайте, ознайомлюйтесь і будьте разом з TransferGo. Отже, блокада українського кордону продовжується. І це не подобається вже багатьом країнам. Не те, що українцям не подобається, це вже не починає не подобатися європейським країнам. І вони висловлюють своє незадоволення тим, що Польща, польський уряд не може нічого з тим зробити. Або не то, що не може, не хоче нічого з тим зробити. Тому що я вже говорив, що це можна знести ці блокади за півгодини, навіть швидше. Посли трьох країн Балтії висловили офіційній Варшаві своє невдоволення тим, що польські перевізники заблокували рух вантажного автотранспорту на кордоні з Україною. Про це повідомила прес-секретарка естонського ем зе ес Бріта Кікас. Вона розповіла, що неодноразово порушувалося питання блокади українського кордону з Польщею, з польським урядом, і поки що нічого з цього не вирішено.
У Варшаві відбулася зустріч демарш трьох послів країн Балтії у Міністерстві інфраструктури Польщі. Ми поважаємо право водіїв вантажівок мітингувати, але, на жаль, це спричинило складну ситуацію, яка створює проблеми для інших перевізників та додаткові труднощі для української економіки, сказала Кікас. Також Кікас добавила, що вони продовжать свої зусилля, максимальні зусилля з новим урядом, щоб це питання якимось чином вирішити. У міністра закордонних справ Маргуса Цахкни відбулася бесіда з колишнім міністром закордонних справ Польщі Йоганнесом Рау. Крім того, найближчим часом планується візит нового міністра закордонних справ Польщі до Таліна, де це питання обов'язково обговорюватиметься. Я нагадаю, що блокада українського кордону почалася шостого листопада, і вона до сих пір триває. Також додам, що першого грудня були певні компромісні рішення з польської та української сторони, і четвертого грудня Україна оголосила, що вона виконала ті попередні домовленості, які були поставлені польськими мітингувальниками. Зараз поки що тишина, але блокада далі триває. Три країни Євросоюзу – Польща, Словаччина та Угорщина – підтримали скасування транспортного безвізу з Україною на зустрічі Транспортної ради Єврокомісії. Про це розповів словацький міністр Йозеф Рас після зустрічі. Однак були держави, які висловилися проти, наголосивши на тому, що солідарність з Україною має бути сильною та однозначною, а не треба бігати від одного до другого і щось там пропонувати, невідомо що, і танцювати під дудку кремлівської пропаганди і кремлівських посіпак. У березні буде обговорюватися продовження транспортного безвізу після тридцятого червня двадцять четвертого року. Для польських і словацьких перевізників це означає, що вони мають домовлятися зі своїми урядами про те, як діяти далі. Зараз є висновок Єврокомісії, і з цим важко буде щось зробити, тому що Єврокомісія дала чіткі вказівки і чіткий меседж, що вона не буде змінювати своїх рішень і далі транспортний безвіз для України буде тривати. Питання тільки розблокування кордону, тому що безвіз він таки триває, все ніби добре, але тут блокують кордон, і наші фури, наші водії стоять, і Україна, Польща і всі інші країни втрачають на цьому шалені кошти, можливість заробляти, можливість оснащувати нашу армію. Україна, яка воює, не має можливості отримувати кошти, Збільшувати бюджет і, звичайно, потім виплачувати зарплати, купляти все, що потрібно для того, щоб захищатися від московитих, які щоразу наступають, щоразу стріляють. Звичайно, я розумію, що перевізники, якась частина перевізників хочуть відстоювати свої права. Їм щось не подобається, їм щось не так, вони хочуть більшого або вони хочуть чогось іншого. І вони вирішили протестом показати, що їм щось не подобається. Але цей протест не мав би перекривати можливість Україні отримувати гуманітарку, зброю, пальне і можливість працювати людям, сплачувати податки і накопичувати, збільшувати бюджет України, який так зараз в дуже нехорошій ситуації. Хочете протестувати? Будь ласка, протестуйте. Хочете щось блокувати? Блокуйте, но не кордони України. Друзі, ви що? Та їдьте там до Варшави, до Брюсселю, там, не знаю, куди хочете їдете. Та хоч до Вашингтону. Там собі станьте, заблокуйте і буде всім щастя. Говоріть зі своїм урядом, говоріть зі своїми депутатами, зі своїм президентом, щоб він вам вирішив то питання. З якої радості польські перевізники вимагають від України чогось, якщо нам, Україні, Єврокомісія дозволила ті чи інші маневри, ті чи інші дозвола забрати, чи відняти, чи додати, чи щось там зробити. До чого тут Польща і перевізники польські? Поясніть мені, будь ласка. Хто вам дав право перекривати кордон? Хто вам дав право блокувати українську продукцію, українських перевізників? Звідки ви таке право взяли, друзі? Саме більше мене дивує це ігнор польського уряду. Я розумію, що ви тимчасово прийшли і ви там зараз, і ви на собі рвете сорочку. Вирішіть проблему, і буде вам добре. І на другий раз, можливо, навіть ті люди, які за вас не голосували, можливо, і проголосують. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас вона була цікава і корисна. І ви підтримали це відео лайком, репостом, підписалися на канал, якщо ви дивилися без підписки, і увімкнули дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Слава Україні! І Україна сто відсотків переможе, не зважаючи ні на що.